Сильні разом у ефірі телеканалів Тернопіль один та телеканалів ен те бе. І сьогодні ми продовжуємо говорити про те, як наші громади в Тернопільській області підтримують воїнів, а також внутрішньо переміщених осіб. Зараз разом зі мною Галина Кравчинюк, заступниця голови Великогаївської територіальної громади. І, власне, з нею поспілкуємося про те, як, власне, громада у Великих Гаях також волонтерить, допомагає, підтримує і, власне, живе за цих п'ять місяців війни. Пані Галино, мої вітання.
Вітаю.
Перш за все, то традиційно запитуємо голів громад, так, людей, які працюють у громадах, за цих п'ять місяців війни. Як зараз живе громада, чим живе, які, можливо, нові проекти є, якщо вони, звісно, є, чи складно, якщо є складності, то в чому?
Е, ну, в принципі, громада зараз фактично, враховуючи те, що ми все-таки знаходимося на Західній Україні, в нас не ведуться бойові дії і в нас досить мирна ситуація. Ми намагаємося жити в мирному режимі, в мирному часі і вести той, той спосіб життя, який фактично ми вели і до того, тобто виконувати всі свої завдання, проекти, допомагати людям, забезпечувати нормальне життя нашої громади, як це було раніше. Крім того, активно зараз допомагаємо нашим військовим хлопцям, які пішли боронити нашу країну на передову. У нас їх десь біля триста осіб з нашої громади пішло хлопців. Також допомагаємо нашим внутрішньопереселеним, тому що також з початку війни в нас їх досить було багато, зараз стало трошки менше, але більше десь двох тисяч людей все-таки перейшли через нашу громаду, жили в нас тривалий час, і ми їм активно допомагали. Намагаємося виконувати всі ті проекти, готуємося активно до навчального року, тому що він не за горами. Намагаємося виконувати всі свої соціальні проекти, соціальні зобов'язання перед незахищеними верствами населення. Ну, живемо, живемо і мріємо про перемогу, так як всі наші жителі країни.
Трошки, власне, зараз детальніше поговоримо про ці всі проекти, які були у вас реалізовані, і допомогу. Теж сказали, що досить багато людей до вас приїхало в громаду в перші місяці, так, повномасштабного вторгнення. Розкажіть детальніше, як допомагали із поселенням і допомогою. Адже, ну, чи це були якісь приватні садиби, чи є якісь установи, де можна було покласти матраси, ліжка, будь-що завгодно, щоб ці люди мали можливість переночувати, так, поїхати далі, або все ж таки залишитися тут на довший період часу. Хто цьому допомагав, теж розкажіть.
Ну, з перших днів війни, це десь фактично вже двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого, на, у нас було створено гуманітарний штаб, фактично, де було чітко розподілено між всіма відділами нашої громади обов'язки і завдання, які стояли перед нами, ті виклики, які перед нами стояли. У нас було сформовано такий гуманітарний штаб, де конкретно люди відповідали і за також поселення внутрішньо переміщених осіб. Для початку ми вибрали нашу опорну школу в селі Великі Гаї, тому що вона найближче знаходиться біля Тернополя, і людям, які приїжджали сюди в нашу область, їм було легше зорієнтуватися, ніж їхати далі по тих селах. Також ми мали ще наш молодіжний коворкінг-центр і дитячий садочок.
Таких три наших е, заклади е, комунальних, де ми розмістили, якраз як ви кажете, ми розклали матраси і тих людей поселяли, тому що в основному люди приїжджали з поїздів вночі, е, ми забезпечували їхнє довезення до нашої громади нашими е, транспортними засобами, тобто наші перевізники, які здійснювали у нас пасажирські перевезення, вони приїжджали на Ж Д вокзали, чекали їх там і привозили їх сюди. Є такі люди, що приїжджали тільки на ніч, тобто вони у нас були транзитом, і далі вони їхали на захід країни, хто за кордон, хто десь в Львівську область. А є такі, що залишались у нас по тижню, по два, по три, і шукали, відповідно, вже прихисток в нашій громаді і в Тернополі, тому що вирішили залишитися і перечекати війну тут. <clears throat> У нас на базі школи нашої опорної було створено такий, як би сказати, такий допоміжний центр, на який очолила дружина нашого голови Людмила Вікторівна, який відповідав за харчування внутрішньопереміщених осіб. Нами було забезпечено триразове харчування. Незалежно від того, коли приїжджали ті люди, чи вночі, чи вдень, працівники школи, працівники, жителі нашої громади небайдужі, вони приходили, допомагали готувати. І такі були випадки, що ми по шістдесят, по сімдесят, по сто чоловік зразу в їдальні школи готували, годували і їх зразу поселяли. Приїжджали не просто, ну, не просто люди, приїжджали з дітками маленькими, приїжджали люди з інвалідністю, приїжджали дуже багато людей з песиками, котиками, попугайчиками. Відповідно, це досить швидко ми їх розміщали по класах. В класах було облаштовано матраси, спальні місця. Крім того, було забезпечено можливість людям помитися. Тобто ми облаштували кабінки душові, ми облаштували санвузли. Безпосередньо наші працівники вже сільської ради здійснювали таке чергування. Ми відкрили такий черговий номер телефону, куди до нас дзвонили і самі люди, і з гуманітарного штабу області, і просили поселитися. І, відповідно, наші фахівці здійснювали цілодобове чергування в школі і приймали цих людей. Зразу також ми забезпечили і медичну допомогу, тому що багато людей їхали досить довго в дорозі, їм потрібно було і тиск поміряти, і серце подив... і серце послухати, і в когось інші були питання, і заспокійливе. Тобто, фактично, це черговий працівник, який реєстрував цих осіб, тому що в процесі ми, крім того, ще й зразу видавали і допомогу необхідну гуманітарну. Це люди, які харчували їх, це, відповідно, медичні працівники. Ну і крім того, в нас на початку ми вже створили таке добровольче формування нашої громади, де хлопці також допомагали із багажем, ну і, само собою, розумієте, перевіряли документи, тому що це все-таки багато людей приїжджали, і ми хотіли знати, ну, щоб потім не було ніяких моментів. Тобто це так централізовано, ми облаштували такий штаб, і всі люди, ну, десь, певно, місяців зо два ми так активно працювали, допомагаючи внутрішньопереміщеним. Розселяли з маленькими дітками в садочок, трошки старшими в коворкінг-центр наш молодіжний і багато кого по школах. Інші <clears throat> навчальні заклади також у нас були готові. У нас десять шкіл на території громади, і ми майже фактично всі заклади наші підготували, якби часом було дуже багато людей.
В процесі, десь перебувши у нас день, два, три, п'ять, люди трошки адаптувалися і починали шукати собі житло. Крім того, у нас була визначена відповідальна особа, яка збирала інформацію саме по приватних садибах, де би люди хотіли взяти до себе внутрішньопереміщених осіб на тривале проживання місяць, два, три, тому що все-таки це ще була зима, весна, тобто було ще досить холодно. І кожного дня також збирали таку інформацію, по можливості тих людей розселяли, тож не тільки в Великих Гаях, але і в дальших селах нашої громади. І на сьогоднішній день, навіть на сьогоднішній день в нашій громаді зараз проживає десь коло триста внутрішньопереміщених осіб. Всі вони проживають фактично по е, зараз приватних садибах, крім тільки нашого одного соціального житла, там живе вісім осіб з міста Харкова, ну, з Харківської області фактично.
Мгм. Чи є, до речі, у цих людей якась робота? Бо, ну, всі ми розуміли, що е, на початку, так думали точніше, що це буде все швидко, якийсь період люди е, будуть у тимчасових е, цих місцях для місцях проживання, але згодом все ж таки планували повернутися додому. Зараз ми розуміємо, що не так все швидко, так, і теж люди їхали сюди із просто з одними сумками, так, без літніх речей, е, і теж з думками, що повернуться і буде робота. Чи у вашій громаді зараз є якась робота для цих людей, чи, можливо, вони їдуть у Тернопіль працювати, так, чи десь в інші громади, і чи громада зараз їх забезпечує, можливо, якимось працевлаштуванням?
Ну, є попит, є пропозиція. Тобто, якщо, наприклад, у нас навіть є звернення від якихось наших підприємців про те, що шукається робота, в нас створена така група в Вайбері Великогаївської громади, яка налічує поза чотири тисячі учасників, в тому числі там є внутрішньо переміщені, і як тільки якась є можливість, ми їм пропонуємо ту роботу. На сьогоднішній день є, в основному більшість з них це все-таки йдуть в Тернопіль. Є такі, що працюють дистанційно, тому що вони раніше працювали на підприємствах в себе, підприємства хоч і там не мають можливості працювати офлайн, але дистанційно вони виконують свою роботу і, відповідно, отримують за це кошти. Е, ну, на сьогоднішній день так ми, умовно кажучи, не то, що працевлаштували з тих, що ми, тому що ми в більшості з ними всіма спілкуємося. Е, наші працівники терцентру туди приїжджають, надають їм допомогу, надаємо їм гуманітарну допомогу, і побутову, і хімію, таке інше. І, е, в принципі, знаємо, що, наприклад, у нас в Великих Гаях одна переселенка з Харкова влаштувалася працювати адміністратором готель, фактично. Тобто є. Одна працює масажистом. Є ще такі, що працевлаштувалися на наші фермерські господарства, вони взяли їх на виконання певних, певної роботи сільськогосподарської, тому що зараз йдуть в період жнив, також беруть їх на роботу на таку тимчасову. Є такі дійсно, що ще хочуть працювати і, в принципі, пропонуємо їм таку роботу. Виникає тільки поки що така одна проблема, тому що в нас в Тернополі, якщо навіть якісь є магазини, чи ну, такі в основному магазини, що беруть на роботу, то робота до дев'ятої години.
Угу.
Трошки проблема зі сполученням, тому що в нас останній транспортний засіб виїжджає з Тернополя пів дев'ятої. Великі Гаї, відповідно, далі, і трошки є проблема з добиранням, а на таксі, звичайно, трошки важко це забезпечити.
Ну і неможливо на сьогоднішній день наших перевізників переконати в тому і фактично це оформити і документально, щоб вони, наприклад, на довший період часу здійснювали маршрутне перевезення. Тому е, поки що людей це стримує так. Але е, ми, крім того, що немає роботи, ми намагаємося їм допомогти е, продуктами, побутовою хімією, одягом, тому що ми працюємо з нашими такими місцевими хлопцями, волонтерами. Все те, що вони їдуть за кордон і привозять сюди гуманітарну допомогу, ми розподіляємо її не тільки серед наших мешканців, які опинилися в складних життєвих обставинах, але в першу чергу надаємо перевагу внутрішньо переміщеним. І фактично майже кожного місяця, навіть деколи по два-три рази на місяць, ми допомагаємо людям і продуктами, і одягом, і побутовою хімією. Тобто фактично в них немає таких складнощів, тобто щоб вони взагалі залишилися в безвихідній ситуації. Крім того, в нас на базі нашого центру надання адміністративних послуг є закріплені особи, які відповідно допомагають отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, і вони отримують з держави, від держави виплати по дві-три тисячі гривень, ті, що передбачені законодавством. Тепер, крім того, що ми починаємо працювати з Червоним Хрестом обласним, в нас буквально на наступний тиждень має відбутися зустріч, де також вони пропонують свою допомогу у вигляді коштів для, наприклад, одиноких, наприклад, батьків, для багатодітних сімей, для осіб з інвалідністю. Це по дві тисячі двісті гривень на кожну особу буде така допомога надаватися. Ми будемо допомагати сприяти в оформленні документів, організуємо цю зустріч. Тобто максимально стараємося від громади допомогти тим людям, яких є така необхідність. Ну, з роботою зараз, ну, дійсно, навіть, навіть враховуючи те, що на початках держава за такий закон ініціювала, що давали підприємцям по шість тисяч гривень за кожного внутрішньо переміщеної особи, ну, в принципі, Тернопільщина ніколи не була така область, де було багато вільних робочих місць, наприклад, їх набирали. Тому тут трошки так само з цим складно. І враховуючи те, що війна в країні, досить багато таких підприємств і позакривалося. Ну, не скажу, що це в нас в громаді, тому що, ну, але на території області і міста все-таки багато закрилося, і тобто попит на робочу силу також зменшився.
Питання освіти. Зараз всі масово готуються до початку навчального року. Ще до кінця вирішують громади, чи буде офлайн, чи онлайн навчання. Яка ситуація у вас? І я теж знаю, що зараз укриття переважно вже майже усі громади готові до роботи. Трішки розкажіть детальніше про цю роботу.
Ну, на початку літа, як тільки почалися канікули, голова громади Олег Андрійович дав доручення нашим директорам навчальних закладів, нашому відділу освіти розпочати відповідні роботи по підготовці облаштуванню укриттів до навчального року, тому що все-таки обговорилось питання, що навчання буде проводитись офлайн. Ми вже двічі об'їжджали наші навчальні заклади, максимально по потребах закладів виділені з бюджету кошти на проведення відповідних ремонтних робіт, переобладнання їх, обладнання санвузлами, можливість облаштування місць для дітей, ремонтні роботи, також з дотриманням всіх заходів безпеки, це і пісок, і відповідні запасні двері, і де треба було вікна зробити. Тобто фактично на це все були виділені кошти, і максимально за допомогою і працівників школи, і батьків ці всі роботи будуть проведені. У нас заплановано до двадцять п'ятого числа здійснити такий вже остаточний об'їзд по навчальних закладах. В більшості, ну, я думаю, фактично попереднє те, що ми бачили, вони майже всі готові до навчального року офлайн. І, відповідно, на це кошти виділяються. Ми, наш відділ освіти зробив таке опитування серед навчальних закладів, серед батьків. Ну і сімдесят відсотків наших батьків все-таки вирішили, що хочуть, щоб дітки вчилися офлайн. Тобто у нас, якщо все буде гаразд, з першого вересня розпочнеться нормальний навчальний процес, не дистанційний, не змішаний, а такий, як має бути в звичному режимі.
Мгм.
Тому що попередньо діти всі скучили за <laughs> не стільки, можливо, за навчанням, стільки за те, щоб спілкуватися, між собою бачитись, тому що вже досить великий період часу вони все-таки не спілкуються.
За партами. Ну, зараз, я так розумію, вчителі і діти так є тут, в Україні, а якщо і, і, і були за кордоном, то повертаються, так?
Ну, у нас десь, якщо так взяти, то, по-моєму, сто сорок п'ять дітей в нас було за кордоном. Це що ті, коли ми в кінці року, якраз навчального року, ми робили таке опитування. Є такі, що повернулися зараз, є такі, що залишаються за кордоном. Відповідно, вони приймають рішення або піти в навчальні заклади туди, або ще якимось чином навчатися дистанційно тут в нас. Але в основному більша частина дітей, це десь, певно, відсотків дев'яносто, вони зараз тут у нас в Україні разом з батьками, і вони готуються до навчального процесу.
Стосовно бюджету громади теж актуальне питання. Питаюся усіх і голів громад, заступників, так людей, які працюють з цим питанням. Адже всі ми розуміємо, що до двадцять четвертого лютого були, були одні видатки, так, були зовсім інші умови роботи. Зараз все змінилося. Яка у вас ситуація з бюджетом? Чи виконується він, чи не виконується, чи є якісь мінуси? Розкажіть.
Ну, у нас немає проблем поки що з виконанням бюджету, ми його навіть маємо перевиконання бюджету, це десь так відсотків, певно, що на, на минулий місяць ми мали сто тринадцять відсотків перевиконання бюджету, тобто фактично у нас кошти надходять практично постійно. Єдине питання виникло з тим, що ми не на всі програми і проекти, які ми планували на початку року перед війною, ми маємо можливість їх витратити, тому що на сьогоднішній день є обмеження, визначені державою, де чітко передбачено захищені статті і ті першочергові видатки, які ми можемо фінансувати. Тому ми виходимо з того, але е, намагаємося працювати і в межах тих коштів, які ми маємо, виконувати ті поставлені перед собою задачі, які ми ставили на початку року. Ну, в першу чергу це якраз є саме забезпечення е, оплати всіх енергоносіїв, це забезпечення виплати заробітної плати всіх, всім працівникам всіх наших сфер фактично, забезпечення програм виконання, що стосується саме соціальної сфери, це якраз допомога е, фактично тим нашим незахищеним верствам населення. Ну і відповідно також зараз активно виділяємо кошти саме на навчальні заклади, на придбання всього необхідного для того, щоб вони могли нормально почати навчальний процес. Крім того, працюємо також, робимо ще благоустрій населених пунктів, трошки ремонтуємо дороги, тому що, як кажуть, війна війною, але питання доріг воно завжди стояло гостро, і їх треба тримати в належному стані, щоб також нормально могла громада функціонувати.
Угу. Ви зазначили, що до війни так були певні практики, зараз довелося законсервувати. Розкажіть детальніше, що саме, тобто це якесь Ті самі ремонти, чи, можливо, відкриття якихось об'єктів, установ, чи якісь соціальні програми.
Ну, це фактично такі були наші такі великі проекти, які стосувалися саме проведення капітальних ремонтних робіт.
Цікаво почути.
Це нашого навчального закладу опорної школи. Ми виграли проект фактично «Велике будівництво». У нас він був вже затверджений, більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Ми мали зробити фасад і утеплення опорного навчального закладу. Відповідно, на сьогоднішній день цей проект відкладений. Також ми планували зробити капітальний ремонт деяких доріг. Також поки що немає можливості ці роботи фінансувати, відповідно проводити ті всі роботи. Ми зараз це, на цьому призупинилися. І також ми планували зробити ремонт трьох наших клубних закладів. Також були виділені кошти, передбачені на капітальні видатки.
Мгм.
Зараз ці роботи не проводяться, відповідно, ми ці кошти перекидаємо на інші необхідні нам статті, які потрібно для того, щоб закрити, щоб нормально функціонувала громада. Маємо надію, що якщо щось зміниться, то ми в процесі на наступний рік вже відповідно ці проекти реалізуємо, закриємо, тому що поки що немає, немає можливості їх довершити до завершення.
Як з опаленням зараз теж всі готуються до зими, кажуть, що зима буде суворою і важкою. Теж, напевно, перше запитання до комунальних закладів, так і до установ таких як школи, садочки, чи там є котли, чи там, ну, як, як будуть опалюватися вони.
Ну, у нас недавно якраз під керівництвом голови відбулася нарада саме з нашими начальниками всіх наших профільних відділів, з нашим директором комунального підприємства. Якраз обговорилися питання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, до опалювального сезону. І фактично якраз обговорюємо зараз питання про те, щоб в деяких наших закладах все-таки запровадити альтернативні види опалення через те, що в нас фактично всюди йде все на газі.
Угу.
Якщо будуть проблеми з газом, то тоді відповідно і буде проблема з функціонуванням даних установ. Тому у нас на, на п'ятницю запланована така ще остаточна зустріч, де ми фактично маємо узгодити питання, по яких закладах ми так більш-менш їх визначили. Ми будемо е, закупляти додаткові е, котли для електрики, тому що, щоб фактично якось забезпечити функціонування, видатки, які буде потрібно на це, на ці всі роботи. І тоді приймемо остаточне рішення, тому що у нас в кінці місяця сесія щодо виділення коштів на відповідно таке запровадження альтернативних джерел опалення, щоб ми могли, наприклад, до кінця цього року і наступного року, якщо буде кризова ситуація, забезпечити діяльність наших закладів. Це в першу чергу навчальні заклади, це наші дві амбулаторії, тому що е, потрібно, щоб вони працювали і забезпечували життєдіяльність е, і здоров'я нашої, наших жителів нашої громади. Ну, само собою, адміністративний будинок сільської ради, можливо, там ще один-два клубних заклади, де активно вирує, як кажуть, культурне життя, тому що вони все-таки не, не призупиняються, і в нас деякі культурні заклади все-таки, все-таки відбуваються.
Угу. Сказала теж за амбулаторії, що зараз вони працюють на території громади, чи вони допомагають внутрішньо переміщеним особам. Тобто теж ми знаємо, що людина, яка сюди приїхала, вона, ну, не міняє сімейного лікаря, але тобто їй мають надати, надатися медичні послуги.
Так.
Як це у вашій громаді відбувається? Чи потрібно ставати на якийсь облік? Трішки розкажіть про цю процедуру.
Ну, у нас є дві амбулаторії. Фактично, у нас громада розділена на таких два, як би сказати, по-простому госпітальних округи, дві амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які мають ще, крім того, фельдшерські пункти і пункти здоров'я під собою.
Фактично, і з самого початку війни активно наші внутрішньопереміщені особи мали можливість звернутися до наших сімейних лікарів, до наших фельдшерів для отримання допомоги. Ні жодної черги, ні окремих якихось окремих реєстрацій не потрібно було. Тобто ми їх залучали з самого початку наших медиків до того, щоб вони могли надавати допомогу цим людям, тому що вона була їм вкрай необхідною. На сьогоднішній день ми також працюємо ще над таким питанням, як лікарня на колесах.
Угу.
Десь має в нас фактично десь на після вересня місяця заїхати таких два автомобілі. І ми в першу чергу також будемо реєструвати осіб внутрішньопереміщених, які могли би безкоштовно отримати послуги педіатра, стоматолога, можливо, якесь лікування, таке інше. Тобто ми активно поширювати будемо серед них цю інформацію, долучати їх до того, щоб вони могли, наприклад, хоча б отримати стоматологічні послуги, тому що в нас на території громади є стоматологія, є приватні кабінети стоматології, а тут буде все безкоштовно. Можливо, тоді вони скористаються ще такими видами послуг. Тобто наші лікарі і фельдшери активно допомагають їм, немає. Зараз дуже багато в нас є таких, що мають маленьких діток, у нас є такі е, внутрішньо переселені, що вони приїхали і тут понароджували діток.
Угу.
Тобто повністю всі е, медичні послуги надаються їм незалежно від того.
І життя в громаді вирує, так можемо сказати, так?
Так, так, так. Тобто тут <laughs> не призупинилося абсолютно ніяк. Ми навіть ще таку з початку року програму одну запровадили, це надання е, допомоги десять тисяч гривень сім'ям, де є новонароджені дітки. І у нас фактично кожного місяця, кожна п'ятниця місяця ми збираємо батьків з дітками новонародженими, вручаємо їм сертифікат і перераховуємо безпосередньо тим сім'ям десять тисяч гривень на рахунок, щоб вони могли придбати все необхідне для своїх новороджених діток.
Ну, тобто таке заохочення, підтримка тих сімей, щоб вони були в громаді, залишалися.
Так, і нас програма, нас так, нас програма, так, так, нас така програма прийнята, що це стосується не тільки наших жителів, які в нас проживають і зареєстровані, а стосується і одиноких матерів і батьків, і стосується саме таких внутрішньо переселених осіб.
Мгм.
Тобто ми також, незалежно від того, де вони проживали і були зареєстровані, ми їм також допомогу таку надаємо. Так.
А загалом, чи є якісь запити від е, жителів громади стосовно тих чи інших проблем? Якщо раніше, я знаю, е, так і пригадую, найчастіше це було питання доріг, так? Часто людей е, м, турбувало питання, що потрібно ремонтувати до їхніх е, сіл, так, населених пунктів е, дороги. Зараз, ну, ми так розуміємо, що в часі війни не усі дороги ми можемо ремонтувати, це тільки якийсь поточний ремонт, це не може бути капітальний ремонт.
Так.
Е, все ж таки, м, які ще є запити від е, громадян, так, які проживають на території громади, і що їх турбує станом на сьогодні?
Ну, в принципі, якщо так і сказати, то <laughs> питання доріг залишилося актуальним і в час війни, тому що навіть ті проекти, які ми робимо по благоустрою і ремонтуємо деякі ділянки дороги, все одно люди питаються, чому не до нас, тобто фактично, чому в першу чергу до нас.
Мгм. Мгм.
Але ми ще на початку року прийняли план соціально-економічного розвитку, яким передбачили перелік вулиць і доріг, які ми хочемо і запланували зробити цього року. Ми його дотримуємося і фактично, тобто всі і депутати тих населених пунктів, і люди проінформовані, що цього року, наприклад, ми там запланували зробити там десять чи дванадцять доріг по благоустрою, і ми їх стараємося виконувати. Ну, питання перевезення залишилось також актуальним, тому що е, вечірній час люди все-таки би хотіли, щоб було про було би забезпечено можливість добиратися додому саме громадським транспортом. Ну, поки що ми його також вирішити не можемо. Добре, що хоч їздять ще ті, тому що коли почалася війна, коли була криза з пальним, то в нас взагалі було деякі рейси, там їздили, наприклад, через один, тому що не мали можливості перевізники забезпечити себе пальним.
Мгм.
В принципі, питання роботи також, тому що є, є також нагальна, є також потреба в тому, щоб люди мали, наприклад, стабільний достаток і могли, наприклад, забезпечувати всі свої необхідні потреби. В принципі, таких, щоб якісь, якісь гострі такі проблеми були, ну, всі чекають перемоги, всі чекають миру, так.
Ну, напевно, так, люди теж розуміють, що е, потрібно, так, зараз е, е, всі зусилля мусять бути заради нашої перемоги і боротьби з ворогом.
І тоді далі будуть продовжувати жити, так, так. Так, так, спрямовані на допомогу Збройним силам, і в нас активно наші жителі до цього долучаються від маленького, тому що в нас навіть дітки по вулицях, по селах збираються, продають такі там дрібнички, печиво, цукерочки, якісь там вироби з бісеру. І, наприклад, у нас є такі дівчатка, які п'ять тисяч назбирали гроші для того, щоб допомогти Збройним силам, передали фонду Притулі, продаючи лаванду.
Мгм.
Є дітки, які продають печиво, нам цукерочки, вже майже сім тисяч гривень принесли в сільську раду. Ми за ці кошти придбаємо форму для наших хлопців, які на передовій, і передаємо їм там чи новою поштою, чи через родичів, чи через волонтерів, тому що вона зношується, є в цьому потреба. Е, недавно був благодійний ярмарок, який ми провели до Дня державності. Ми зібрали майже двісті тисяч гривень, фактично продаючи також солодощі, печиво, таке інше, і організовуючи благодійні матчі по футболу, і придбали бус, який також поїде на передову до наших хлопців, ті, які там, де є потреби.
Мгм.
Плануємо ще от благодійний обід в п'ятницю на Медовий Спас, плануємо благодійний обід, також ті кошти, що зберемо, буде можливо вже придбавати тепловізор, тому що також є в цьому потреба. Намагаємося максимально з нашими жителями всі потреби наших хоча б хлопців, які пішли з наших сіл, якось їм допомогти, щоб вони почували себе, як кажуть, незабутими, що ми про них пам'ятаємо, молимося і разом з ними чекаємо перемоги.
Мгм. І працюємо тут в тилу, щоб е, дійсно перемога була швидше.
Так, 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 що ми також їм допомагаємо, так, всьому, так.
Чи є якісь міжнародні організації, які зараз працюють з вашою громадою, е, чи, можливо, після двадцять четвертого лютого е, співпраця за- зупинилася або ж заморозилася? Бо теж часто е, пригадую, так, е, дуже багато було і волонтерських організацій, які допомагали, підтримували. Яка зараз ситуація з цим?
Ну, в принципі, ми активно співпрацювали з проєктом «Добре» американським і е, з проєктом «Деспро», і з «Юлідом».
Мгм.
На сьогоднішній день ми також з ними активно співпрацюємо, заповняємо різні анкети, прописуємо свої потреби, і навіть від «Юліду» ми отримали допомогу. Це фактично і генератори, і е, каремати, і там і ковдри, і матраси, таке інше, тобто і навіть такі ємності для води, для, для внутрішньопереміщених, для наших потреб. Активно співпрацюємо з Червоним Хрестом. У нас буквально недавно був представник швейцарського Червоного Хреста. Ми показували йому приміщення, які ми плануємо переобладнати, провівши ремонт для проживання внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми їм оформили проєктні заявки, прописали наші потреби, вони їх розглядають. Якщо буде можливість, то навіть Можливо, вони виділять нам більше трьох мільйонів гривень для того, щоб ми провели повністю капітальний ремонт приміщення, там можливо, могли розмістити внутрішньо переміщених. Наш терцентр активно співпрацює з ЮНІСЕФом, з ООНом, ну, з всіма такими громадськими організаціями, які активно надають саме гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, у вигляді засобів гігієни, хімії, і безпосередньо в процесі ми це зразу все розподіляємо. Тобто сказати, що повністю призупинилася робота, не можемо через те, що просто змінився трошки напрямок цієї співпраці. Зараз він в основному орієнтований саме на забезпечення потреб внутрішньопереміщених, кризових осіб і, в принципі, і військових. Тому що раніше ми могли говорити про якісь такі проекти розвиткові, інфраструктурні, то зараз воно призупинилося, а більше перейшло в соціальну сферу.
Угу. Як, до речі, от соціальна підтримка людей так старшого віку, чи є якісь програми в громаді, як допомагають цим людям, підтримують їх, чи щось змінилося зараз?
Не змінилося. У нас є програма по адресній цільовій підтримці, вона активно працює, тобто ми також допомагаємо не тільки внутрішньо переміщеним, допомагаємо своїм, своїм людям. Це і люди похилого віку, це і люди-інваліди, це і багатодітні сім'ї, це і матері-героїні, це і чорнобильці, і воїн, і сім'ї воїнів АТО. Тобто фактично всі ті програми, які в нас діяли, вони і діють. Ми, які кошти закладені, вони виділяються в основному це якраз саме на продукти харчування і також на різну допомогу, то наш терцентр, служба захисту прав дітей активно ці кошти використовують. В нас є програма відпочинку дітей, і активно виділяються кошти не тільки з бюджету області, але і наші кошти виділені, і ми за ці кошти оздоровлюємо наших діток в та літніх таборах, які знаходяться на території області. Ми також прийняли тепер програму ще, крім того, підтримки саме воїнів, які захищають нашу країну. В разі їхньої загибелі ми виділяємо тридцять тисяч гривень фактично сім'ї, комусь членів сім'ї, для, наприклад, для того, щоб можна там було в перший час якісь там протриматися. Крім того, у нас також залишилася і діє програма, це хто йде по контракту служити, також ми виділяємо десять-п'ятнадцять тисяч гривень цій людині, для того, щоб там можна було придбати собі саме все необхідне. Тобто такі соціальні програми ми ні одну не закрили, і вони у нас всі працюють, і ми виділяємо на це кошти.
Теж сказали за культурний фронт, культурну роботу. Кажете, що працюють будинки культури у громаді, так і цих селах, які є у вашій громаді. Що саме роблять? Якісь заходи, фестивалі патріотичні? Розкажіть трішки про це.
Ну, я б сказала так, що фактично немає зараз можливості такі активно проводити всі заходи, які в нас були заплановані з початку року. Але з початку війни майже всі працівники не тільки культури, але й освіти і всіх наших сфер активно долучились до того, щоб допомагати саме нашим воїнам. Тобто фактично це і ліплення вареників, приготування різних страв, тобто вони всі долучаються спочатку для, для цього напрямку такого гуманітарного.
Угу.
І активно допомагають надавати допомогу на Східну Україну, тому що у нас досить багато волонтерств і машин, і фактично з інших різних громад Східної України області, областей приїжджали до нас, ми надавали їм допомогу, яку було потрібно для того, там і продукти харчування, все, що у нас було, ми допомагали. Зараз фактично в сфері культури ми намагаємося проводити заходи такі досить простіші, тобто вони менш, менш тривалі, менш об'ємні і фактично майже не затратні. Тобто ми не виділяємо на них кошти з бюджету. Це навіть оці заходи, що ми провели до Дня державності, і оцей захід, що ми будемо проводити до Дня Незалежності, до фактично до Дня прапора, то виділяються кошти в основному це тільки на, на, прапор, на оновлення прапорів і все інше. Все інше, там концертні програми робляться силами наших працівників культури і без виділення будь-яких коштів, тому що ми розуміємо, що це зараз не, не на часі і не основна потреба в цьому. Але намагаємося, щоб все-таки життя вирувало. Недавно у нас буквально чотирнадцятого числа, одинадцятого числа у нас був національний симфонічний оркестр президентський. Також ми слухали, запросили всіх наших людей, вони слухали, вони також, у них така була програма «Бій за Україну», тобто на території нашої громади вони також працю-, виступали. І зараз готуємося активно до Дня Незалежності. Наші працівники культури готують відповідні номера. Ми навіть запланували такий захід, тридцятиоднометровий прапор будемо нести від центру громади до нашого стадіону з священниками, всіма працівниками культури, всіма нашими жителями, з внутрішньопереміщеними, для того, щоб показати, що все-таки Україна є, Україна бореться, вона є і була, і має бути незалежною.
Мгм. Ну і наостанок хочу також, щоб ви, можливо, звернулися до жителів вашої громади, так, е, подякували їм за ту роботу, е, яку за цих п'ять місяців, власне, всі е, гуртом робите, е, так, і, можливо, теж е, побажати їм чогось всього найкращого. Зараз маєте таку нагоду.
Ну, напевно, я не тільки від себе, а від нашого всього колективу, від голови громади хочу дійсно висловити щиру подяку всім нашим жителям громади, кожному від маленького до великого, хто долучився для того, щоб наблизити День перемоги, День миру, що в незалежності від того, які від статків, в незалежності від того, скільки в них часу, кожного дня, кожної хвилини, хто продуктами, хто грошима, хто молитвою допомагає нашим Збройним силам наблизити День перемоги, для того, щоб наша Україна стала самодостатньою, розвинутою, красивою і самою багатшою, і самою європейською країною в нашому світі. Тому хочу всім подякувати, бажаю всім нам міцного здоров'я в першу чергу, бажаю всім нам миру, бажаю перемоги. І все в нас буде добре, все буде Україна.
Ну, я також хочу приєднатися і подякувати пані Галині Кравчинюк, що сьогодні до нас завітала, розповіла нам про а, роботу в громаді. Знаю, що е, дуже багато роботи, так, ми не- неодноразово телефонуємо, я постійно чую, що е, сьогодні не можемо прийти, бо є робота, є робота, і постійно е, переносився ефір, але все ж таки чудово, що сьогодні ви знайшли час і ми почули так, як живе е, Великогаївська громада в умовах війни. Друзі, дякую всім, е, хто був з нами. Це е, була програма «Сильні разом». Побачимося у наступній інформаційній годині.